Отож, норм чи стрьом купувати бішона без документів, якщо так дешевше? Моя відповідь була однозначною: 100% стрьом. І не тільки бішона. Собаку будь-якої породи купувати без документів – це стрьомно. Адже родовід – це не просто папірець, це документ, який засвідчує, що саме ваш цуцик відповідає певній породі. Там вказані його тато, мама, дідусі, бабусі, прадідусі, прабабусі, їхні титули, досягнення і тести по здоров'ю. Друге. Добросовісний заводчик завжди дбає про здоров'я свого поголів'я. Чи робить так чорний розведенець, який продає собаку задешево, я не впевнена. Мені здається, що вони навіть не мають елементарних аналізів крові, біохімія і загальний. Ось, тому що якщо ти витрачаєш гроші, то продавати собаку задешево, ну це нерозумно, це нереально, це непрактично, я не знаю, як ще сказати. І третє, якщо ви купуєте собаку без документів у чорного розведенця, автоматично ви підтримуєте чорне розведення. Що таке чорне розведення? Це в'язка на кожну тічку, це ці бідні суки народжують постійно, вони як ті машини для народження цуциків, їх тримають в клітках, в боксах, вони практично не рухаються і не живуть своє щасливе собаче життя. Отож, обирати, звичайно ж, вам. Я завжди кажу, один єдиний випадок, коли ви можете купити собаку без документів, коли вам байдуже на все. На титули батьків, на відповідність певній породі, на здоров'я. Ви готові до нюансів, ви усвідомлюєте ризики, що ви можете купити хвору собаку і витратити 10 тисяч мільйонів на її лікування. Але тоді в мене питання до вас. Для чого її купувати за будь-які гроші, якщо ви можете піти у притулок і зробити величезну, грандіозну добру справу, взяти собаку з притулка. Тому я вас благаю, будьте здоровомислячими, оцінюйте ризики, адже за свій вибір відповідальність будете нести ви, і це маленьке створіння, за яке ви теж автоматично станете відповідальними. А я вас всіх обіймаю, бажаю мирного дня. Па-па!